Малята, сьогодні на вас чекають цікаві факти про сніговика. 18 січня весь Всесвіт святкує День сніговика. Давайте, малята, з вами поміркуємо, чому ж саме 18 січня? Тому, що саме всередині січня в багатьох країнах є сніг. А ще цифра 18 схожа на сніговика, який тримає в руках віник. І ще один факт. Християнська легенда говорить про те, що сніговички – це янголи. Стародавні люди не знали природу походження снігу, тому думали, що сніг – це дар з неба. Коли з'являвся сніжок, ліпили сніговика, шепотіли йому на вушко своє бажання, і вважалося, що коли сніговик розтане, тоді і збудеться їхнє бажання. А першого сніговика зліпив італійський скульптор Мікеланджело Буонарроті. А от слово «сніговик» придумали німці. А ніс морквинка у сніговика символізує родючість та врожай. Ось так. Не пожалкуєш морквинку для сніговика, янгола, на наступний рік Всесвіт тобі дасть врожай та родючість. На голову сніговичку завжди вдягали відро, і це був символ достатку. А ще в деяких країнах сніговику роблять намисто з часника. Люди вважали, що часник принесе здоров'я та захист від темних сил. А от найбільшого в світі сніговика зліпили в Австрії. Його висота була більше, ніж 38 метрів. І на завершення нашої зустрічі, малята, давайте з вами пограємо. Скажіть, будь ласка, сніговичок який? Правильно, білий. А ще можна сказати, сніговичок який? Так, добрий. Можна сказати, сніговичок який? Так, холодний. Як іще можна сказати про сніговичка? Сніговик який?
Так, малята, веселий. Малята, сніговичок нам підготував загадки. Будьте уважні. Вогні не горить, у воді не тоне. Що це, малята? Правильно, це крига. Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Правильно, це мороз. Дві дощечки, дві сестри несуть мене із гори. Ви розумнички, це лижі. Узимку горою, весною водою. Так, малята, це сніг. Дякую вам, малята, ви були дуже уважні. До побачення, до нових зустрічей!